Доброго дня, любі мої телеглядачі! Я знаю, що ви вже зручно вмістилися в своїх канапах і вімкнули на всю гучність телевізори, адже стартує програма «Інспектор Фреймут». Ви вже знаєте, скільки листів ми отримали з питаннями, коли ж буде вже ця передача. І сьогодні ми вам з радістю повідомляємо, що ми інспектуємо не лише заклади громадського харчування, а й заклади навчального типу. І ось ми знаходимося на подвір'ї Софіївської ЗОШ Первомайського району Миколаївської області, де ми зможемо взяти інтерв'ю з перших вуст, також пообідати в шкільній їдальні і зазирнути в світлі, теплі, сонячні кабінети. А найголовніше – вести репортаж з місця подій. Не випадково ми обрали саме Софіївську школу, адже це одна з найкращих шкіл Первомайського району. Та що там району, усієї області, а то й усієї України. Будівля школи знаходиться в самому центрі села, серед старого затишного парку. Ой, а ялинки які! Боже, ялинки які! Які вони гарні, які зелені! Ой, які ж вони красуні! Боже, так тут ще й можна під час дощу сховатися. Дивіться, як класно! Ну що ж, крокуємо далі. Боже, мені вже не терпиться потрапити в будівлю цієї школи. Вона двохповерхова, така гарна, прибрано навкруги. Дивіться, ось клумбочки, на них ростуть різноманітні цвіточки, але щось вони вже зав'яли. Так, звісно, ну нічого, зараз же осінь. Дійсно, подвір'я школи дуже гарне, мені дуже подобається. Ну що ж, ми вже біля будівлі школи, біля самого її порогу. Що ж, ходімо на інспекцію. Дивіться, який гарний поріг Софіївській ЗОШ. Зате тут багато місця, ну, хоч гопака танцюй, наприклад. Ну що ж, давайте спробуємо. А зараз ми оглянемо приміщення Софіївської школи. Ой, а нас, здається, вже тут зустрічають. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Оля Я ревізор.
А я Тетяна, президент Софіївської школи.
Дуже приємно. І так, Тетяно, як навчається учням у вашій школі?
Ну, учням дуже подобається навчатися в нашій школі, тому що вона дуже простора, світла, і класні кімнати дуже гарно обладнані. Діти з радістю проводять вільний час біля тенісного столу, на спортивному майданчику або навіть інколи на перервах повторюють уроки. Вчительський колектив дуже подобається нашим учням, тому що він у нас найкращий. Вчителі дбають про те, щоб учні гарно навчалися, здобували дуже багато знань, вкладають у них свої серця і свою душу, за що ми їм дуже вдячні. Ну що ж, тепер ви можете оглянути наше фоє.
Ви знаєте, я вже одним оком помітила і оглянула фоє вашої школи і дуже задоволена інтер'єром цього приміщення, тому що все переважає у світлих тонах. Дійсно, це дуже простора і світла школа, дуже гарне місце для навчання дітей. Я помітила люстерко, що висить ось на стіні. Це дійсно гарно, тому що кожен учень на перерві зможе оглянути себе, свою зачіску, можливо, дівчатка, а можливо, хлопчики. Також я люблю дуже милуватися собою, тому для мене це є дуже гарною прикметою. Дивіться, яке воно чистесеньке, не зальопане, дуже гарне люстерко. Я ще помітила, на стіні висять кубки. Це, напевне, спортивні досягнення учнів цієї школи. Так, звісно, подивіться, тут ще є стенд з грамотами. Дивіться, як їх багато. Напевно, учні Софіївської школи справжні спортсмени, і вони здобувають великі досягнення. Так, а ось кубки, ви також їх зможете оглянути. Дивіться, які вони гарні. А зараз подивимося, чи немає на них пилу. Так, і ось тут. По самих вершечках, як правило, завжди буває пил. Але я тут його не бачу. Тут дійсно чисто. Я дуже задоволена. Що ж, а ми продовжуємо. Я тут почула якийсь смачний аромат. Це, мабуть, вже шкільна їдальня. Ой, так, я вгадала, справді. Дивіться, тут розміщені умивальники, тут, напевне, дітки ручки миють, так? О, водичка є. І мило також є. Що ж, а зараз ми підемо до діток. Доброго дня всім! Смачного вам!
Так, що у вас сьогодні з їжею? На перше нам, напевне, суп. Смачно, діти, вам? Так. Дуже смачно. А на друге діткам дали картоплю. Зараз ми по меню подивимося. І так, сьогодні в дитячому раціоні на перше дають розсольник, на друге дають відварену картоплю, рибу та свіжі овочі. Також додається компот із сухофруктів. Тут, напевне, наші кухарі. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Тетяна Володимирівна.
Ви кухар Софіївської їдальні. Скажіть, будь ласка, вам важко працюється в їдальні, чи ви з задоволенням готуєте для дітей кожного дня?
З задоволенням. Так.
А скільки ж ви годин приходите на роботу?
Ми приходимо на 6 часов.
Боже, бідні, бідні.
І з задоволенням готуємо дітям їсти. Від усієї душі, щоб їм було вкусно, смачно.
А ви не стомлюєтесь кожного дня?
Ні, ми не втомляємося, ми стараємося, щоб діти їли, щоб їм смачно було.
Боже,
Да, дітки? Смачно чи ні? Да? Ну, ми стараємося.
яка молодець пані Тетяна Володимирівна, яка вона гарна господиня, відразу видно, що на кухні панує гармонія, злагода у всьому.
Да.
Як це мило, як це чудово! Ми вам дуже вдячні, напевне, дітки дуже вдячні за смачну їжу, яку кожного дня вони смакують. Велике вам дякую. Ну що ж, зараз ми провіримо чистоту в шкільній їдальні. Давайте подивимось, де можна провірити. Так. На прилавках. Ой, яка чистота, дуже чисто. Дивіться, не порохів, нічого немає. Далі. Йдемо ось тут, тут подивимося. Також немає порохів, нічого, зовсім чисто, дивіться. Яка чистота панує в шкільній їдальні. Я дуже задоволена, тому що не скрізь ти зустрінеш таку чистоту. Звісно, ідеальну, ідеальну чистоту. Що ж, ми провели ревізію в шкільній їдальні Софіївської школи, і я готова до висновків, що шкільна їдальня дуже чиста, дітки з задоволенням кожного дня харчуються в ній і задоволені загальною атмосферою цього приміщення, адже тут панує, звичайно, атмосфера ладу у всьому, атмосфера миру, де діти завжди приходять з задоволенням. Ой, що я бачу? Тут, напевне, Дитячий корпус. Так, звісно. Ви подивіться, яка тут казкова галявина, які квіточки, які ромашечки. Діти, напевне, тут залюбки проводять час кожну перерву, а можливо, колись і після уроків. Боже, та тут навіть і попригати можна. А ну давайте я спробую. Ой, як класно! Звісно. Тут дуже-дуже гарна атмосфера, тому що всі стіни пофарбовані в рожевий колір. Це надає кімнаті певного відтінку, відтінку домашності. Дуже заспокоює, дуже надихає. Я особисто дуже люблю такий колір, тому що він справляє гарне враження. А ви подивіться, які тут картини незвичайні, звісно. Я ще таких ніде не бачила. А давайте перевіримо, чи є тут порохи, чи немає. Так. Так. По таких місцях завжди можна щось знайти, але тут нічого немає. Тут дійсно чисто. Яка я рада, що в школі така чистота. Так. Дивіться, а ось тут у нас кабінет іноземної мови. Тут, напевно, дітки здобувають знання. Подивимось, чи тут відкрито, чи ні. Ні, тут зачинено. Напевне, тому що перерва. Тут ми також перевіримо порохи, чи є вони, чи їх немає. Так, тут також чисто. Я дуже задоволена тим, що тут немає пилу. Ну що ж, ходімо далі. Ви знаєте, зараз в школі йдуть уроки, а ми постараємося зазирнути у шпаринку в один із класів. Давайте спробуємо тільки тихенько.
Так, що відлітає.
Дивіться.
Які ще ознаки ми побачили, Артем?
Оранжеві жовтіють на світ листочки.
На деревах жовтіють листочки, Володьки.
Вже трошки падають листя.
Так, листопад, опадає листя. Ваня, ще назвемо ознаки.
Відлітають птахи.
Відлітають у вирій птахи. Молодці, діти, це все ознаки осені, так? А тепер давайте в підручниках наших почитаємо про осінь.
Так, оператори, все, не будемо переривати навчальний процес діткам, адже вони здобувають знання. А тут кабінет трудового навчання. Сюди ми також зазирнемо в шпаринку.
Ой, ви тільки погляньте, скільки тут цікавих дитячих робіт. Подивіться, тут і пап'є-маше, і різноманітні іграшки, і вироби із пластиліну, і із, напевно, із солоного тіста, так? Далі на склі малюнки, це все дуже захоплююче, дуже гарно. Які цікаві дитячі роботи. Я пропоную вам їх розглянути. Як цікаво розглядати всі дитячі роботи. Дійсно, в кабінеті трудового навчання панує творча атмосфера, атмосфера роботи. Всі дітки злагоджено працюють і йдуть до мети. Ну що ж, ходімо далі. Отже, ми оглянули повністю приміщення Софіївської ЗОШ, і я готова до висновків. Поговоримо? Інтер'єр школи. Інтер'єр школи чудовий, затишний. Діти залюбки навчаються в цій школі і кожного дня здобувають нову порцію знань. Тож інтер'єр в школі плюс. Екстер'єр. Школа знаходиться серед старого парку, який зачаровує своєю розкішністю та ошатністю. Також діти залюбки приходять сюди кожного дня, тому екстер'єр плюс. Чистота. Дійсно, в школі дуже чисто. Техпрацівниці підтримують чистоту в школі і дбають про затишність. Тому чистота в цьому закладі плюс.
Навчальний процес. Дійсно, я переконалася, що в Софіївській школі працюють висококваліфіковані, досвідчені, розумні педагоги. Вони кожного дня навчають дітей новому і віддають їм серце, щоб згодом вони стали великими людьми. Тому за навчальний процес, звісно ж, в Софіївській ЗОШ я ставлю плюс. Ви знаєте, сьогодні ми перевірили Софіївську їдальню. Ми переконалися, що там панує чистота. Кухарі дуже досвідчені, вони залюбки кожного дня готують дуже смачну їжу. Дітям всім подобається, тому за їдальню я ставлю плюс. В Софіївській школі панує повна атмосфера навчання. Всі діти дуже прагнуть здобути нові знання, тому кожної днини вони поспішають на навчання в Софіївську школу. Звичайно, атмосфера тут є чудовою. Висококваліфіковані вчителі, виховані учні, вони створюють разом загальну атмосферу в школі. Ця атмосфера є позитивною, добродушною, мирною. Тому за загальну атмосферу в Софіївській школі я можу поставити лише плюс.